Клас. Скажи, будь ласка, ти придбав собі такий електромобіль? Тепер ти нікуди не підеш. А слышно, как такой звук? <laughs> То есть ты не доверяешь безопасности этого авто? Или мне, как водителю? А, смотри! Ай-яй-яй! Ты И минус сердце Валентина. Всім привіт! Пам'ятаєте, я радила вам вчити китайську мову. І не дарма, тому що салонів, що продають китайські електромобілі, в Україні дедалі більше. А ось моделей вже більше 40 найменувань. І якщо ви підписані на мій інстаграм або сторінку у Фейсбук, то ви вже знаєте, що позаду мене стрункий француз, проте китайського походження. Отже, знайомтеся, Renault City K-ZE. Продаватися автівка почала у 2019 році у Китаї та отримала назву «Найдешевший електрокар Made in China». Проте в Європі він буде продаватися під іншим брендом Dacia Spring Electric. І якщо ви слідкували за новинами Renault, то впізнали бензинову модель Kwid, яка продавалась на індійський ринок, на базі якого і створили цей електричний кросовер. Ємність батареї 26,8 кВт на годину, а це значить, що проїхати ми зможемо 271 км. Проте це по циклу EMDC, а ми йому з вами не довіряємо, тому сміливо можемо відняти 50 км. Потужність мотору 33 кВт і 125 ньютон на метрів. І цілих 45 кінських сил. А це у 45 разів більше, ніж у 1913 році. До 60 км на годину вона розганяється за 7 секунд, а ось скільки до сотні ми з вами перевіримо у русі. А, смотри! Ай-яй-яй! Ось ця кнопочка говорить нам про те, що багажник відкривається дуже легко, лише натисканням однієї кнопки. Проте не все так просто, тому що ось вона тут заблочена, треба ще раз її нажати і відкрити вже самостійно, а не автоматично. Об'єм багажника невеликий, всього 300 літрів, це ж вам не Fiat 500, проте, якщо скласти ось ці задні сидіння, то маємо всі 620. Зріст у неї 1579 міліметрів, довжина 3735 міліметрів, ширина майже 1,5 метри, і це дозволяє обійняти її та не плакати. Проте ви можете паркуватися у місті де завгодно. Як бачимо, на шайбі немає буковки П, тобто паркінг відсутній. Для того, щоб нам її заглушити, необхідно перейти в положення N, потім підняти ручник і потім вимкнути автомобіль та вийняти механічний ключ.
А для того, щоб її знову завести, треба зробити цю ж маніпуляцію тільки навпаки. Тобто ми натискаємо педаль тормозу, натискаємо ключ, вмикаємо, ставимо режим, який нам необхідний, в даному випадку R, знімаємо ручник і починаємо рухатись. Недоліки, які я для себе знайшла, це відсутність системи ESP, проте є ABS. І якщо говорити про комфорт водіння, то моя ліва нога, вона упирається в колісну базу, і я постійно хочу її кудись переставити. І мені здається, що такий спосіб існує лише в механічній коробці передач, тому що, ну, дуже некомфортно. І наповнення, скажімо, цієї приборної панелі, воно якесь дуже аскетичне. Мені здається, щось схоже з автівкою або Таврія, або Москвіч 2141. Я точно знаю, тому що в мене такий був у відчима. Проте, можливо, нічого зайвого і не має бути, тому що тут все таке дуже примітивне та зрозуміле. Єдине, що є такий сучасний вже тачскрін, екран 7-дюймовий. Якщо ми натиснемо на кнопочку «Додому», побачимо, що є навігація, яка, до речі, зараз говорить китайською мовою. Давайте спробуємо.
请吩咐。
<laughs> Я думаю, що вона зі мною поздоровалась. Але найбільше мені подобається ось ця функція, коли ми можемо слідкувати не лише за зарядом батареї, бачити, коли йде рекуперація у зворотньому напрямі. І ось така функція Eco-Driving, вона показує останні 5 днів керування, скільки ти проїхав і які витрати електроенергії були
没有识别结果，请稍后重试。
<laughs> на 100 кілометрів. Я думаю, що вона зі мною погодилась. Із переваг тут доволі досить гарне звучання медіа, гарні акустичні колонки. Із плюсів, мабуть, найбільших мені сподобалось те, що запас ходу, який відображається на приборній панелі, він дійсно відповідає кілометражу, який ви можете проїхати, і це дуже зручно будувати свій маршрут та розуміти, коли тобі наступного разу знадобиться зарядка. Якщо ви любите каву, то я вас трохи розчарую, тому що тут немає підстаканників і дуже не вистачає якоїсь опори, да? Немає ні підлокітника, ні якого там бардачку, де ви можете щось там приховати, сховати. Тому єдиний вихід – це пити каву, не знаю, там у кафешках або на заправках.
Або ось ставити стаканчик у бокові дверцята. Ще вперше я побачила, що регулювання дзеркал відбувається механічним способом, тобто є такий пиптик, який можна подьоргати ось так, і він налаштує вам дзеркало так, як ви захочете. Якщо вам необхідно налаштувати праве дзеркало, то вам необхідно до нього потягнутися і зробити ті ж самі рухи. Я не можу сказати, що це некомфортно. По-перше, це дуже небезпечно, тому не повторюйте це на своєму власному прикладі, а настроюйте дзеркала до того, як ви почнете рухатись. А слышно, як такий звук? Цей звук лежачих поліцейських, він дуже такий, по-перше, гучний, а по-друге, коли я вперше сіла за кермо автівки і почала рухатися, не зупиняючись перед поліцейськими, то в мене рухалося не лише все тіло, а й щічки, тому що вона така дуже жорстка у керуванні, але до цього швидко звикаєш, і вже наступного разу, коли ти його бачиш попереду, звичайно, ти зупиняєшся і дуже плавно його переходиш, а не переїжджаєш. Ось тут є перемикач світла, вмикання та вимикання фар. І коли ви купите такий собі електромобіль, будь ласка, не забувайте вручну самостійно вимикати їх, тому що у мене був випадок, коли я пішла на зустріч і залишила фари ввімкнені. Звичайно, акумулятор 12-вольтовий підсів, і я не змогла завести цей електромобіль. Тому будьте уважні і не забувайте про таку дуже важливу функцію. Топова комплектація відрізняється лише підігрівом задніх дзеркал та наявністю двірника, а також камерою заднього виду, якої тут, до речі, дуже, дуже не вистачає, тому що вже настільки ми звикли, що це допомагає нам у паркуванні, що треба знову-таки згадувати школу, коли ти лише навчався водити авто, і паркуватися по дзеркалам боковим та заднього вигляду. А що мені дуже подобається в цьому електрокросовері, не побоюся цього слова, так це його кліренс. Він, до речі, 18 сантиметрів, а це значить, що всі парковки столиці точно будуть вашими. Приборну панель можна налаштувати так, що ось тут, там, де зараз нулик, показує, скільки в цю секунду ви використовуєте кіловат. І я хочу сказати, що ця автівка, вона економічна та споживає дуже мало енергії на 100 кілометрів, біля 12. Якщо порівнювати її з Теслою, то там аж 22 кіловати споживає електромобіль. Але я думаю, це через те, що тут дзеркала в Тесли з'їдають дуже багато енергії, тому ось такий великий розхід.
У поворотах вона дійсно крута. За рахунок того, що в неї малі габарити, у неї радіус повороту біля 4 метрів. І якщо ви зараз бачили, а може ні, то повірте мені на слово, що розвертатися та повертати у будь-які повороти дуже зручно. У русі ми можемо побачити ось цю циферку, яка постійно змінюється, це кількість кіловат, які вона потребляє на 100 кілометрів. Тобто, якщо відпустити, буде рекуперація, йде мінус 5 кіловат, тобто вона віддає енергію. А якщо притопити, то, звичайно, можна досягти відмітки аж 35 кіловат. Ось цей пиптик, я сподіваюся, що вам його видно, і якщо його натискати, то можна змінювати параметри на приборній панелі. Renault City K-ZE далеко не дівчачий електромобіль, тому що у водійському сидінні немає дзеркальця. Тому це суто чоловічий електрокросовер, а так як це дзеркало сховано у пасажирському сидінні. Керувати авто доволі зручно, коли є рівне покриття дороги. За рахунок того, що вага невелика в цій автівці, вона дуже добре катиться. Тому якщо ви з'їжджаєте з якоїсь там горки, ви можете додатково собі отримати 2-3 кілометри
Карму.
в карму. <laughs> Скажи, будь ласка, ти придбав собі такий електромобіль?
Честно?
Чесно, звичайно.
Вот это вот.
Вінтаж дуже ціниться.
Нормально.
Ні, це обдув повітря, або воно буде всередині, або буде ззовні, бачиш?
Хорошо, это все хорошо.
І є така от пічечка, яку можна вмикати, вимикати. Ось тут регулятор температури. Клас.
Очень красиво.
Да. Ну, давай попробуем.
Поехали, не надо тут пробовать. Пожалей меня.
Чё, тебе страшно?
Мне?
Да.
Да.
<laughs> То есть ты не доверяешь безопасности этого авто? Или мне как водителю? А, смотри! Ай-яй-яй! Тыщ, тыщ. Я говорила, що до 60 вона розганяється за 7 секунд. І це правда. А ось до сотні за 19. <laughs> За 19 і мінус.
І мінус серце Валентина. А коли ви розганяєтесь до сотні і хочете
В городе на мокрой дороге, блин.
обігнати якусь автівку, будьте обережні з гальмами, тому що вони не завжди спрацьовують так, як хочеться вам. 44 метри всього лиш.
Что 44?
Тормозной путь.
Пожалуй, надо
Не знаю, є підігрів заднього дзеркала, аварійна зупинка та центральний, до речі, замок. Тепер ти нікуди не підеш. Как там ветер
в лицо.
в лицо? Я другую знаю пословицу.
Ну давай.
Ветер. Пусть у меня раздуваются волосы, как в «Титанике». Салон виготовлений із такого жорсткого пластика, а тканина на сидінні, вона скопійована з Renault Duster.
Что там? Просто сняли оттуда.
Тобто, якщо ви побачите Renault Duster без сидінь, да, без тканини на сидінні, то знаєте, що <laughs> десь з'явилася нова автівка Renault City K-ZE. О, слышал? Звук как в суперкаре, гиперкаре. Надо закрыть дуйку. Максимальна швидкість, яка заявлена в Renault, це 105 км. Проте вчора я їздила 115 і думаю, що якби ще можна було натиснути педаль акселератору, я би розігналася ще швидше. Є USB, є такий прикурюватель, при що? Куріть, припаливач.
Ну, кстати, москвич.
Вот то Жигуль.
Да. Кто? Синий?
Синий.
Какой-то Жигуль.
А вот это Таврия,
Вот это да.
девятка.
Не разбираюсь.
То есть в москвичах ты разбираешься, а в Таврии нет? Опять полицейский, бойся. Я раніше думала, зачем? Я завжди думала, навіщо машини зупиняються біля лежачих поліцейських, знаєш, так їх акуратно перекроковують. Ну, тобто я не можу сказати, що вони їх переїжджають. А завдяки цій автівці я зрозуміла, що його треба дуже ніжно обійти, тому що можна залишитися чи то без легень, чи то без колес. Зарядити Рено можна трьома способами. Перший, найпоширеніший, це від домашньої розетки 220.
Вам, тому що, на мою думку, це авто повністю відповідає своїй ціні. Тому що за комфорт треба платити. А Renault City K-ZE – це електромобіль, який задовольняє повністю ваші буденні потреби та відповідає бюджетному міському електрокару. На мою думку, 220 кілометрів більш ніж достатньо для пересування по місту, тому не бійтеся, купуйте електрокари, пересідайте та будьте у тренді. Дякую компанії «Електродвіж» за перше знайомство з Renault City K-ZE.